Я, Марія Котенко, вітаю вас на каналі Т Т Б і запрошую у мамину школу. Існує безліч методик виховання дітей, десятками мов світу написані тисячі книжок. Звичайно, що зібрати всі ці матеріали з виховання в рамках одного проекту неможливо, тому ми вибираємо найкраще, те, що дійсно допомагає у вихованні. Орієнтуємося на відгуки батьків та на реальний досвід. Сподіваємося, наші передачі допоможуть вам виховати щасливу, розумну та сильну особистість. Батьки знають, як буває іноді непросто вкласти малюка спати. Але нічого тут винаходити не треба. Здавна відоме універсальне снодійне для дітей і дорослих – колискові пісні. Наші предки недарма вважали, що виховання дитини бере свій початок з колискової.
Ця лагідна пісенька сприяла тому, що наші діти українські народжувалися такими лагідними, такими добрими. Коли дитинка народилася, то кожна мама співала їй пісеньку, бабуся, мама. Найперша така пісенька колискова була присвячена, е, яку співали дитинці, була присвячена сонечку і вітрові. Чому саме? Тому що дитинка, коли народилася, вона вдихнула, вона зробила цей перший подих. А сонечко, ну сонечко взагалі це джерело життя. Ну і кожна мама називає своє малятко сонечком. До року співалися одні колискові, а після року, від року до трьох, інші колискові. Були колисаночки вечірні, ранкові, денні. Завжди колискові супроводжувалися добрими звірятками, пташенятками. От гулі заколисували дитиночку в люлі, а добрий котик скликав соньку дрімку до колисочки, і дитятко тоді засинало. Ну і взагалі добрий котик допомагав дитинці рости, ріс разом з дитинкою, і тому він знайшов місце у колисаночках.
Я вважаю, що колискові дуже добре співати, навіть якщо теперішні сучасні мами не знають мелодію справжню колискові, вони можуть, знаючи текст, слова, можуть на свій, на свою мелодію колискову співати.
Можна сміливо сказати, що колискові пісні є універсальним терапевтичним засобом. Спеціалісти зазначають, що починати спів малюкові потрібно ще в період вагітності. Доведено, що дитина в утробі матері сприймає музику, мову, інтонації голосу. Зараз ми в гостях у щасливої мами Наталі Дудчишин, яка співає колискові уже п'ятій дитині, маленькій Юстинці. Їй всього півтори місяці. Пані Наталя вважає, що спів допомагає дитині скоріше заснути, виконувати краще з посмішкою, тоді голос стає особливо сердечним.
Сердечна посмішка – це дуже важливо. Дитина зразу вловлює це моментально і сприймає цей спів, і тішиться, що в неї є мама. І ще починаючи з перших своїх діток, я всім співала. Віточці співала, Максимчикові, Катрусі, Миколці. Тепер Юстинки прийшла черга. От, я надію, що вона виросте так само, як ті дітки, такою ж гарною, такою відважною, такою сміливою, такою співучою. У мене всі дітки дуже гарно співають. Вірніше як, хто краще, хто гірше, але е, слух є у всіх.
А є якісь улюблені колискові? І от розкажіть, чи е, кожна дитина одинаково сприймала ці пісні?
З кожної дитини виростає своя особистість, і кожна дитина в кожній колисковій бачить щось своє. Е, можливо, той настрій мій тодішній був інший, ніж тепер. Можливо, голос був інший, життя було інше, і досвід був зовсім інакший. І співаю я, і дітки мої ростуть зі мною в тих пісеньках.
А звідки навчились, звідки знаєте?
Я теж колись була маленька, <laughs> і теж мені співали колисаночки, моя бабуся співала мені, моя мама співала. Бабуся, коли залишалася зі мною влітку, там канікули вже, чи коли там мама ще раніше їздила на навчання, то співала мені таку дуже сумну колискову про сирітку. І я багато, от знаєте, багато з того часу пройшло, але я пам'ятаю дуже добре ту колискову. І навіть вже коли появилася в мене камера, я приїхала, кажу: бабця, заспівайте мені, тому що я хочу, щоб це залишилося. Взагалі дуже давня історія в тої колисанки, бо моїй бабці, що вона з тридцятого року її заспівала колись ще старенька бабця, давно ще то за Польщі було, вони переїхали. От, і Та колисаночка була про сирітку, а моя бабця була сирітка. А ще як вона її співає, я постійно плакала, але знову ж таки плакала і почувала себе, що я і не сама, тому що рідний голос її співав. Зараз я співаю своїм діткам в надії, що вони будуть передавати свої, свій внутрішній світ, своє внутрішнє багатство так само своїм дітям. Обов'язково родинний зв'язок має бути обов'язково, тому що діти – це наші квіти, і важливо їхнє коріння, і, і чим то коріння удобрювати. Якщо його удобрювати посмішкою, колисанкою, можливо, ну, звичайно, що і погладити дитинку, обняти, і поговорити з нею, то буде, буде дуже гарний плід.
Із великим задоволенням колискові слухали і старші дітки, а саме Віта, Максимко, Катруся і Миколка.
Має нагадати про то, для чого ми дійсно це все співаємо. Дитина себе почуває в безпеці з мамою, так, однозначно. Але завжди основна надія має бути на Бога. Завжди. І от то, що треба для Бога, то, що ви кажете, ті хороші риси, дійсно вони передаються саме в колисанці. Коли дитині мама співає, вона хоче їй все найкраще, що вже сама зрозуміла, передати. І якимось чином воно так з серця до серця передається саме колисанкою. Співаєш той голос, він, коли ти говориш «моя маленька, моя маленька», то гарно. Але коли ти співаєш, то, то починається звук зсередини йти, і він якось, якимось чином передається вже, як пуповина зв'язує дитину з мамою, коли дитина в утробі, так само потім вже оцей голос материнський зв'язує маму з дитиною. І надалі, як йде, як такий оберіг, можна сказати. І дитина несе з собою ту колискову в серці і несе то материнське благословення.
Скажіть, як вам вдається залишатись красивою жінкою, доброю мамою, хорошою дружиною та ще й маючи власну справу?
Я бачу різні сторони. Я бачу і що вдається з однієї сторони, і бачу, що е, могло би бути краще. Звичайно, завжди є до чого стремитися. Завжди можна вдосконалювати свої вміння, завжди можна бути кращою мамою і кращою дружиною, і справою встигати займатися. Знову ж таки, скажу, що я займаюся тільки тому, щоб досконало вивчити це питання. Ми з чоловіком маємо спільні захоплення, одне з них є подорожувати. І це дуже зміцнює сім'ю. І я надіюся, що в подальшому ми будемо подорожувати всі з чоловіком, з дітками, і це буде зміцнювати нашу вже велику тепер сім'ю. Знаю, що з дітками подорожувати важко.
А створити такі от максимально комфортні умови. Завжди, коли я знаходжусь на відпочинку, то шукаю місця, де буде комфортно мамі з дітками і, і з татом, щоб можна було відпочити, дійсно змінити не просто обстановку, а змінити відчуття, враження, життя.
У вас в кутку стоїть дуже красива лампадка, іконки. Скажіть, чи долучаєте ви Бога у пісні у колискові?
Це основний мотив. Це справді основний мотив. Тому що, як відомо, що Бог то є любов, а мама і дитина – це від поняття любов є невід'ємне це поняття. І е, молитва допомагає в скрутну хвилину, в добру хвилину допомагає не боятися, що наступить скрутна хвилина. І відповідно, що дитина себе чує добре в тій хаті, де є молитва.
Та не вечір, ніч близенько, що шепоче стиханенька, чути спів неголосний, чути спів неголосний, чути спів. Кошенятко свій клубочок закотило у куточок, і у кошику воно, і у кошику воно спить давно. На траву лісовичок постелив носовичок, так маленький лісовик спадки звик. Спить хмаринка над сосною, спить хатинка за десною, і до пристані пристав пароплав, а тюльпан зелена ніжка, він будиночок і ліжко. В ньому фея чарівна, в ньому фея чарівна засина. Спадки час.
Тож, дорогі батьки, співайте колискові пісні для своїх діток хоча б до трьох років. Це допоможе їм вирости хорошими і врівноваженими людьми.
Кожен із батьків ладний зробити навіть неможливе, аби тільки їхня дитина почувалася комфортно у садочку. Але далеко не всі знають, як це зробити, щоб не травмувати дитячу психіку. І щоб батьківська наука була корисною для малюка. У цій рубриці готуємося до першого садочкового дня.
Якщо батьки планують віддавати своє малятко в дитячий садочок, в дитячий колектив, це перш за все потрібно дитинку підготовити морально і психологічно. Тому що дитинка привикла до домашніх умов, до татка, до мами, до бабусі, дідуся. Але я би радила батькам, коли приводять дитину в садочок, не затримувати їх довго, щоб дитинка побула годинку, півгодинки, це залежить від дитинки, що привикла до вихователів, зовсім до чужої людини, до діток. Такі бувають випадки, коли дитинка вже привикла в садочок, вона грається, приходить тато, мама, і вони вже не хочуть додому йти. Розумієте, буває і так. І ще от хотілося сказати батькам, щоб вони не переживали. Є такі батьки, ну прямо віддають дитинку в садочок, і в них сльози на очах. Цього ні в якому разі не потрібно робити, тому що дитятко відчуває це, і йому боляче, і воно от плаче: мами, мами. Ну, ми докладаємо всіх зусиль, щоб дитинці було комфортно в нашому садочку. Ми багато з дітками граємося, у нас проводяться заняття. Дуже дітки наші люблять малювати.
Тому у мамусь і татусів доволі часто виникає багато запитань, як краще дитину адаптувати до нового середовища. Чому в дитячих садочках одні малюки почуваються вільно уже через місяць, а в інших лише одна згадка про садок викликає сльози впродовж місяців?
Це все залежить від індивідуальних особливостей дитини. І також від батьків. Якщо батьки будуть ці всі поради, рекомендації виконувати, дитина швидше адаптується, по-перше. По-друге, вихователь повинен залучати дітей до групової роботи з іншими дітьми. Тобто, щоб дитина сама плакала в кутку, а постійно вихователь повинен приділяти увагу, більше уваги, ніж іншим діткам. Тому що вони тільки адаптовуються. І якщо і також приходить психолог, займається з дітьми, спочатку в групі, потім забирає до себе на заняття. І загалом це до, ну, максимум там два-три місяці це все має пройти, і дитина нормально адаптується.
Дитячий садок – перше місце в житті малюка, де він буде без батьків та інших близьких людей. Тому завдання мами – передбачити всі можливі ситуації і допомогти малюку та вихователю справитись з усіма несподіванками.
Найбільша, напевно, помилка це, що віддають на цілий день дитину в садочок. Це дуже для неї незвична обстановка, тому що з, від нуля, ну, від самого народження до двох-трьох років дитина була тільки з батьками. І тому для неї дуже великий стрес і шок, що її кудись завели в чуже місце, там, де дуже багато чужих і нікого поряд з близьких немає. Це саме така найбільша помилка. І це, що дитина, коли плаче, також помилка батьків, що вони на неї кричать. Кричати ні в якому разі не можна, а треба дитинку заспокоїти, взяти на руки, пригорнути, поцілувати, обняти, показати їй свою любов, тепло, доброту, і тільки ну, тоді вона заспокоїться і зможе піти в групу. Ну, ні в якому разі не втікати від неї, як це також багато хто робить. Залишив групу, скоренько звів і втікає. Дитина ж вибігає, вона це все бачить і розуміє. І тому треба з нею говорити і це все пояснювати, і сказати, що обов'язково за нею скоро прийдуть.
Здавалося б, що може знадобитися дитині в дитячому садку? Адже, як правило, в групі є все необхідне для діток. Проте для відвідування садочка малюку потрібно досить багато речей. І коли дитина йде до дитячого садка вперше, матусі навіть не уявляють, які це речі. Спробуємо полегшити завдання молодим мамам.
Перш за все, потрібно брати зручне і практичне перевзуття діткам, щоб воно було легеньке, щоб дітки, ми і тут в садочку і вчимо діток самостійно взуватися, перезуватися, щоб воно було зручне. Особливо зараз дуже чомусь модне резина оця, вона не практична для дітей, ніжки потіють, і це ж погано для здоров'я дитини. Ну, нижня білизна, обов'язково запасні трусики, маючка, колготочки, щоб дитинка мала, кофточку верхню переодіти, тому що коли дітки чи малюють, може вимастити кофточку.
Отже, тепер ви знаєте, що необхідно приготувати малюку в дитячий садок. Сподіваємося, наші поради допоможуть вашій дитині почувати себе в садочку добре. А у нашій наступній передачі дивіться. У давні часи вважалося, що обрати ім'я дитині – обрати їй долю. Сьогодні кожна сімейна пара, вирішуючи, як назвати дитину, опиняється перед складним вибором. Незвичайні імена чи звичайні, довгі чи короткі, імена українського чи зарубіжного походження, рідкісні чи популярні. Усі батьки і друзі сім'ї періодично купують дітям різноманітні подарунки, ігри та іграшки, і діти по-різному реагують як на вигляд, так і на вміст забавки. Як зацікавити дитину новою, корисною іграшкою і які вони, сучасні забавки?
Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. А облака, белогривые лошадки, а облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся в заоблачную даль, мимо гаснущих звезд на небосклоне. К нам неслышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони.
Усі батьки люблять гратися зі своїми дітлахами, чи то запуск повітряного змія, чи то пошук піратських скарбів, чи то гра ось таким равликом. Усі веселі і цікаві моменти в житті з- е, заслуговують нашої уваги. Надсилайте свої фото на нашу адресу: Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, або на електронну скриньку, яку ви бачите на своїх екранах. Чекаємо!